Коротше, сьогодні ми вирушаємо в Холодний Яр з Євгеном, Яною, Яна ж, да? І Віталієм, якого заберемо. У нас з собою гітара, сітка для шашлика і багато чого іншого. Цікава поїздка на два дні нас чекає. Коротше, все, ми забрали Віталіка. Як ви бачите, він щось там салфетками тре. Їдемо далі. Коротше, йдемо по Новомиргороду.
Я был только в больнице.
Тут ми будемо жити одну ніч. Це фонтан, який не робить, як тільки що сказали.
Та він робочий.
Він робочий, але просто не щас.
Може, там що в парку, то може там ті роботи.
А парк гарний, кстати. Віталя должен знати.
Коротше, якось так. Олександр поїхав до себе додому. Хто не поняв, це той чел, в якого теж борода. Ми в його селі, яке, я так зрозумів, за Новомиргородом. І зараз... <laughs> Да, як сказав Саня, це центр Новомиргорода. <laughs> Там якась річка.
Там бочки якісь.
Бочки теж там.
Може,
Може...
Протеїнові.
Да, просто пройдемося, подивимося, що там. А потім Саня приїде, буде нас ждати. Нормально, воно камери стоять. Нормально. Сильно ми не пройшлись, подивилися, що тут якась компанка, в якій купаються люди, і там Олександр вже приїхав і чекає на нас. Коротше, що сказати, гітара, костер, діти і дорослі діти. Атмосфера кайф. Взагалі люблю гітару, костер і людей.
Ця кладка, і колись розказували, я пам'ятаю, ну от всі розказували, що там е, топилася дівчина якась молода.
Коротше, комендантська година, ми сидимо в лісі і розказуємо страшні історії. Тут чорні коти бігають, фонарики просто так падають, а нам похер, того що це цікаво і весело.
Ось е, сама сам як е, гребля. І, і
Я помідор.
тридцять минут ночі ми проїхались на кілометр далі від місця дислокації. І тут десь розкладемо палатки. Ну, зараз трошки пройдемося, розкладемо палатки і будемо лягати спати. Потім ми повернемось назад, там ми залишили всю їжу і заберемо її. Коротше, пів сьомого. З такими краєвидами починається наше утро. Це дуже красиво. Ззаді мене Саня <laughs> ховається. Коротше, ми зараз трошки роздупляємося, складаємо палатки, їдемо на наше місце, кушаємо і потім добираємося до Холодного Яру.
Там теж кайфуємо від краєвидів. І якщо залишиться, я так розумію, час, що маловирогідно, заїдемо в місто Орбіта і потім в Кропивницький. Жек, як думаєш, заїдемо в Орбіту?
Та хуй його знає. Може. Якщо. Ах ти, їбать, ти мене знімаєш. Не знаю, не знаю.
Віталь, ти би хотів в Орбіту?
Тебя как выебать? С презервативом или без? <laughs> Понял.
По-дружески.
Значит, с вазелином.
Обняв. сім часов чотирнадцять хвилин. Ми зложилися і йдемо хащами лісу у пошуках машин.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang. Was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang. Was wollen wir trinken? So ein Durst. Es wird genug für alle sein.
Прогрівся ти знав.
А що, там є?
Wir trinken zusammen. Roll das Wasser rein. Wir trinken zusammen.
За довгий час нашої поїздки ми зупинилися біля заправки, щоб купити кави і заодно, можливо, ще чогось. Але скоріше, в першу чергу, кави.
Що знаєш?
Коротше, ми під'їхали до монастиря в Холодному Яру і зараз думаємо, чи піти в шортах, чи піти в якихось штанах.
Що, що ти?
Просто, що в нього, що в мене немає з собою джинс, але є просто спортивні штани.
Та все, не
Можемо посоветуватися з місним,
Та, блядь, не сиди.
з місними туристами, <laughs> як лучше. Но ми цього робити не будемо. Що, ну, наверное, давай реально штани одінемо.
Я не знаю.
А ти що думаєш?
Я на що? Ви турист.
Я бачу, що всі в штанах, понімаєте? Я ні одного чувака в шортах не бачу.
Ну, тому що всі місто. Ти бачиш номера? Всі це А.
А от да.
А ні, ось О В А, ось о Кропивницький.
Да.
Коротше, якось підемо.
А, і все, привіт.
Да, ми цей в Холодному Яру.
Ми вирішили, що до монастирища зайдемо трошки пізніше, а зараз ми крокуємо до е, джерела. Взагалі прикольний спуск.
Не, не піднімусь тоді, ну його.
Старі.
Ты стой, стань ще раз. Все, пошли.
Ты просто виду снимаешь.
Я во время видео сделал фотку.
Можно?
Да, у мене есть така функція.
Ахуй.
Блин, а красиво?
Надо маме позвонить. Сука, я в кадр попал.
Короче, ми на монастирище, у Яни штани, а всі, всі просто тут в юбках.
А ну, ось Китай.
Ну, на хлопця все одно, то есть таке. Е, така атмосферна тут
А тут хот-доги продают.
обстановка. <laughs> Хороший вопрос.
Жрать хочу.
Він хоче їсти.
Но я хочу хот.
Короче, ми з Віталіком купили возле монастирища чупа-чупса.
Ты еще и не фоткаешь, ну как ты?
Це єдиний наш сувенір, який ми взяли.
Здоров'я. Приїжджайте почаще до нас.
Дякую.
Тільки вихідні дні.
Дякуємо.
Хорошо.
Добре.
А чого ці вихідні?
А м- бо тут буде нема чого робити.
А.
Вихідні ще кое-як.
Ну, сьогодні понеділок.
Ну, а сьогодні ще
А. Сьогодні троїця, да.
ну, вчора і сьогодні.
Гарного дня.
Коротше, ми ще не вечір, а ми ще купили чаю. Тобто у нас з Віталем по...
Добре.
Е, не чупа-чупса, як по леденцу в кармані і ще чай
Ну, прям капітан. Який? Ой, я думаю.
з медом. Далі наші пригоди продовжуються тим, що ми під'їхали до місця, де знаходиться тисячолітній дуб.
А це я церкву.
Да. Тут, кстати, вже сувенірів побільше. Ну, по крайней мере, поякісніше виглядає. А, вход платний. О, у вас є студенческий?
А при чому сидіть?
Студенти п'ять гривень.
Вот, ну такое надо.
О, магнітики.
Да, тут уже
Ну, кстати, нормальні магніти. Отак виглядає дуб, якому тисяча років. Тисяча. Як ви бачите, ще цвіте. Ну, можливо, навіть уже більше, ніж тисяча. Або, як кажуть науковці, понад тисячу років. Ну все, above, короче, тисяча сто years. Становить понад тисячу сто років. О.
Скажу, до чотири таке дерьмо вже
Коротше, не орбіти, не кар'єра, за яку ми їх не казали. Ми просто вже їдемо додому, тому що ми всі задовбані. Подивіться на цього хлопця, він засинає. Подивіться на цього хлопця, він п'є Кока-Колу. Подивіться на цю дівчинку, вона п'є... Швепс?
Нахуя?
А, то, то мусор. Коротше, зараз ми на заправки візьмемо щось поїмо і будемо вирушати додому далі. Зараз... А, ну і плюс ми біля Знам'янки, не пам'ятаю, казав чи не казав.